Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую до перегляду розкладу пасьянса для знака зодіака Стрілець на період червень 2024 рік. За вашим бажанням можете загадувати свої запитання до пасьянсу і подивитись, які відповіді він вам дасть. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут жабка – це хвороба або удар. Коли розпочинається літо, треба також берегти своє здоров'я, не пити холодне, не ходити без капелюха та й таке інше. Це не обов'язково, що якась така хвороба важка чи тяжка. Ось тут, друзі, терези. Ви будете в чомусь сумніватися. Це нормальна ситуація, тому що коли людина про щось думає, аналізує, вона знаходить правильну відповідь або рішення своєї задачі. Ось тут, друзі, копійки. Вони означають прибуток.
Дехто вважає, що прибуток – це тільки гроші, а іноді прибуток – це може бути, коли в родині хтось з'явився, або онук, або дітки, або, як я розумію, прибуток, наприклад, для фермерів, коли в них з'явилися каченята або цеплята. Це також прибуток. Головне, щоб цей прибуток вам приніс позитив. А ми прямуємо далі. Подивимось, як будуть розгортатися події всередині місяця червень для знаку Стрілець. Завжди кажу, що якщо я щось пропустила, обов'язково пишіть в коментарях. І я все розшифрую. А у нас з вами другий розклад. Для стрільців. Знову ж таки жабка. Хвороба, удар. Бережіть своє здоров'я, і хвороба піде мимо. Знову ж таки прибуток. Дуже гарно. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Ось тут ворона. Це сумна новина. Вона може бути з будь-якого приводу. Головне знайти рішення, яке вам допоможе все це вирішити.
Прямуємо далі на третій розклад. Подивимось, чим саме завершиться червень для вас. Нагадую, друзі, що це розклад загальний. Більш детальні треба дивитися на кожен тиждень. А ми прямуємо далі. Третій розклад для знаку зодіака Стрілець. Червень 2024. Гребінець. Спокійне життя. І то є гарно. Також, друзі, папороть. Це вдача. Замок. Закрита дорога, тупік. Можливо, щось ви собі хотіли спланувати, але зараз це буде не на часі. Десь наприкінці червня якісь ваші плани можуть змінитися. Саме тому купуйте, наприклад, квитки на потяг заздалегідь для того, щоб ви не прийшли в касу, а вам сказали, квитків немає, а рейс є. Їде хтось інший. Тому ви ще маєте час, щоб щось змінити. Знову ж таки сумна новина. Ось ця ворона про щось вам хоче сказати, попередити вас. Бережіть себе та своїх близьких. Тут вдача, тут сумна новина, тут спокійне життя, тут сумна новина. Будьте уважні та обережні до своїх подій.
Можливо, наприклад, це як виняток. Закрита дорога буде через сумну новину. Це як припущення, ви вже дивіться по своїй ситуації. Сьогодні ми з вами за допомогою колоди Мадам Ленорман подивимось для знаку Стрілець на місяць червень 2024 рік. Застереженням карта Хмари та порада Сови. Друзі, карта Хмари каже вам про те, що деяка інформація буде для вас недоступною. І якісь, наприклад, таємниці або якісь ситуації, котрі для вас незрозумілі. Це застереження. Краще подумайте, як ці ситуації обминути або вирішити. Для цього вам іде порада. Це карта сови. Це, по-перше, карта спілкування, а по-друге, мудрость та якась консультація. Тобто ви можете взяти консультацію у юриста або когось того, хто вам потрібен. Якщо це по здоров'ю, то лікар. А так кожен дивиться на свою ситуацію. Всі ось такі темні справи вирішуються за допомогою спеціалістів. Для того, щоб всі ваші завдання були вирішені саме в цей період. А я бажаю вам успіху, друзі. Дякую вам за перегляди, лайки та підписки. Завжди запрошую на свій канал.